Всім привіт! Хочемо показати нове надходження в нас на майданчику. Це в нас Skoda Octavia 2017 року в комплектації Laurin Klement з 2-літровим дизельним двигуном на автоматі з пробігом 187 тисяч кілометрів, привезена з Німеччини. І так, зараз більш детально розкажу про цей автомобіль. Купували ми на німецькому лізингу. В білий колір в поєднанні з цими от колесами на 18 притаманні, які ставились на комплектацію Laurin Klement, виглядає просто бомбезно, як на мою думку. Маємо максимальну оптику ледовську передню, так, протитуманочки, бампер не обчуханий, не обтертий. Все тут в оригіналі, все чотенько. По резині в нас літо 18-ка, Bridgestone Potenza в нас рік, 21 рік. Ось так буде правильніше. 21-го року. Протектора тут вон ще навіть фарба є. Протектора, потім викручу колесо, покажу. Тут 6 мм точно є, 6-7 мм, ну вона свіженька. Комплектація Laurin Klement, нагадаю. Пороги, все, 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 нічого по бордюрах не їздило. Наклеєчки, які мають бути в задньому проємі, присутні. Диски без бордюр, вся резина повністю однакова. От, якщо подивитися, диски без вироботки, колодочки свіженькі, ну це все можна перевірити на офіційному сервісі. Передні також без бортиків. І колодок там теж. Ну, тобто зараз не потрібно нічого вкладати в цей автомобіль. Так, йдемо далі. Задня оптика теж у нас максимальна, ледовська. Фаркопчик. Оригінальний, з ключиками, зйомний. При потребі можна зняти, щоб він не заважав, якщо комусь не подобається, коли ззаді він так от виглядає. Ну, ось так все виглядає. Ніяких пошкоджень по кузову немає. Тут теж от наклеєчка, все як має бути. Задні колодки от свіженькі замінені, тормоза, все бомба, колеса всі, повторюсь, однакові. Додатково з автомобілем іде комплект зимових коліс на графітових гарних дисках. Фоточку ми додамо там. Передні теж без бордюр, без нічого. WEBASTO працює.
Що дуже, ну тут зимовий пакет для от таких от погодних умов, які зараз, коли холодно, ви собі вдома пультик нажали і машинка вам повністю прогріла. Або запрограмували, якщо віддалено, можна запрограмувати і, прийшовши вранці на стоянку, поки всі будуть чистити машину від снігу, ваш автомобіль буде повністю прогрітий, сніг розтане, що забезпечує, якби не пошкодите потім, коли царапають, дуже царапають вікна. Ну, це все не потрібно робити, враховуючи, що тут є WEBASTO. Так. Зараз візьму товщиномір, товщиноміром пробіжусь по лакофарбовому покриттю, щоб вам все чітко показати. І так, зараз товщиноміром покажу стан лакофарбового покриття. Починаємо з капоту. Так, 110, 108, 111, 109, 101. Капот не фарбований. Крило 124, 120, 102, 98, 130, 108, дверка 122, 117, 103, низ дверки 100, ой, 99, 109, поріг 98, 102, 100, 88, наклеєчка на задньому проємі на місці, так як має бути. 100, це у нас ліва задня дверка. 103, 118, 112, низ дверки. 86, 86, стоечка. 118, 120, 122, 108, це заднє крило вже у нас пішло. 111, 102, арочка 89, 109, проєм 74, 70, все чітко.
67, 66. Накладочки Laurin Klement, все як має бути, порога не зачухана, не зацарапана, резинка на уплотнителі така, як має бути. Тут дуже часто в них є момент, коли витирається. Так, маємо наклеєчку, слідуючий сервіс у нас зараз 187, слідуючий сервіс 23 рік, 215 тисяч. Це Хрімен, ГРМ замінений, значить, був на 282 тисячі, 24 рік. Потрібно буде повторно замінити. Так, це вже добре, що не потрібно зараз додаткових вкладень по автомобілю. Так як я вже показав на відео, тормоза, там все теж колодочки замінено. Це у нас криша показує 113, 103, 103. Кришка багажнику 90, 84, 118, 112. Все оригінал. 103, 108, стоечка, 125, 126, 116, 108, 101. Так, крило 97, 85, 102, 109, 101, 102. Теж наклеєчка на місці, все як має бути. Так. 79 поріг. 102. Холодно, мусимо одягати рукавички. Так, 79 оригінал. 101 дверка. Права задня. 102. 100. 109. Вниз. 87. В даному автомобілі косметично, якийсь прям перелак, не знаю. Має товстіше от задня, ой, передня права дверка і крило. 100% без ДТП. Навіть я підозрюю, що могло бути таке, що колір не відрізняється, все, ну, все супер. Що коли воно продавалось, можливо, якась царапина була, її зафарбували, тому що, ну, тут 100% ніякого ДТП. Все в порядку, все чотенько. В проємах от наклеєчка. 63 в кінці. Тут все супер. Поріг ціленький, все ціленьке. Тобто, в принципі, косметика.
Проємчик гарно, все супер. Просто косметично десь якийсь перелак навіть, ну тому що це навіть незрозуміло. Такий тонкий, тонкий, тонкий слой. Так. 79. Бачите, все оригінал. Дверка чуть-чуть товстіша і ось це праве крило. Зараз я вам детально перещупаю, щоб бачили. 203, 146, 167, 206, 202, 166. Просто чуть-чуть товстіше і все. Тобто ніякого тут ДТП про таке й мова не може бути. 224, 213. Погано прожав там. Ну, тобто 200 там найтовстіше. Так, стан автомобіля супер. Повторюсь, покажу от на 0,5 пороги. Ні одного немає. Ну це місця, це не вм'ятини, це місця, які показують, куди потрібно вставляти домкрат, в разі того, якщо потрібно підняти автомобіль. Всі бризговички. Весь от тут дуже популярне місце, де в бордюр царапають, бачите? Стан шикарний. Всі бризговички, всі на місці, всі колеса однакові, так що цей проєм. Не проєм, а поріг. Бачите стан. Ось такий стан лакофарбового покриття. Тобто відмінний, як на мене. Так, по салончику у нас. Салончик у нас комбінований, шкіра з алькантарою. Все виглядає гарно, мультикермо, амбієнт підсвіточки, Laurin Klement, акустика CANTON, датчики світла, адаптивний круїз-контроль, мультикермо. От у нас кнопочка на адаптивний круїз-контроль. Так, є пелюстки перемикання передач. У нас преміум пам'ять сидінь. 187 тисяч. Зараз запустимо вже в машині. Тепло, класно, WEBASTO свою роботу зробила. От у нас 0 градусів на вулиці. 187 пробігу. Зеркала складуються та підігріваються. Амбієнт підсвіточки ось так виглядає. Чорний глянець. Так, підігріви сидінь. Маємо підігрів керма.
Теж зручна і приємна функція в зимову пору року. Зеркало заднього виду з автоматичним затемненням. В машині не курили. Все виглядає гарно. От. Сидіння, тут все порядочок. Так, автоматична коробка передач. Все це вам показав. Ключика 2, пульт WEBASTO. Так, по функціях, по кнопочках розказую. Двозонний клімат-контроль. Ось, будь ласка. Підігріви сидінь, так, підігрів керма. WEBASTO кнопочка от є, все у нас. Так. Зараз покажу, коли потрібно слідуючий сервіс робити. Сервіс у нас через 27 600 км і масло, і сервіс. Тобто зараз в автомобіль не потрібно залазити. 2400 після сервісу проїхав всього-навсього. Спокійно взяли та катаєтесь. Так. Apple CarPlay, Android Auto, навігація з нашими дорогами, Bluetooth, AUX, зарядочка є для телефону теж безпровідна, можна зарядити. Це два ключика з фаркопчика, щоб зняти при побажанню, якщо він не заважав вам. Так що ось такі кнопочки та функції в даному автомобілі. А ще покажу так, меню. Покажу вам, покажу. Так, у нас є адаптивний круїз-контроль та front assist. Парковочка, фонова підсвіточка, можна вибирати кольори. Так що ось такі функції в даному авто. Так, зараз покажемо, що в нас робиться в багажнику. Маємо електрокришку багажнику. Кнопочка. Тут в проємі повний все порядочок. Все змазано, все як має бути. Тут все в оригіналі. Погрузочна зона. От бачите, бампер він ціленький, немає на ньому нюансів. От, царапинка єдина така незначна. Пластик не натертий тим дешевим плеком. Все, як воно є, так ми його показуємо. Сабвуфер. У нас акустика CANTON. Тут все як має бути. Компресор. Там є у нас хімія для заклеювання колеса, крюк, наклейки. Все-все на місці. Ну, стан класний, багажник не засований. Тобто машина експлуатувалася добре. Шторка. Все як має бути.
Так, зараз вам покажу підкапотку. Відкриваємо капот. Під капотом у нас що робиться, все покажемо теж вам так. Під капотом. Під капотом. WEBASTO у нас наклеєчка. Все тут, всі от болтики, все-все, нічого тут не крутилося, не знімалося, двигун не мився. Прозора рідина охолоджуюча в нас. Фари. Оригінал, WEBASTO працює, 29.06.17. Тут все бачите, все. Ржавого нічого немає. Так, а тут у нас 20, розвернути 28.06. Фари оригінал, все в оригіналі. Зараз зніму кришечку. Холодно, не хочу зніматися, добре. Так, ну тут дивіться. Все сухесенько, все-все-все чотенько. Ніхто нічого не мив, не вимивав, не натирав. Так. Тут теж порядок. Якщо вас зацікавив даний автомобіль, чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нас на майданчик. Всім вдалих покупок та чесних автомобілів.